Послання тисяча двісті тринадцять. Матір Спасіння. Антихрист займе почесне місце, тому що його до цього запросять. Неділя сьоме вересня дві тисячі чотирнадцятого року, дев'ятнадцять тридцять. Мої дорогі діти, будьте насторожі до знаків часу, коли Антихрист займе своє місце в церкві мого Сина на землі. Тоді ви побачите їх з усією ясністю. Не припускайте ані на мить думки, що Антихрист увійде до церкви мого Сина, агресивно захопивши її за допомогою сили. Натхненний і ведений самим шахраєм, Антихрист займе почесне місце, тому що його до цього запросять. Найближчим часом буде оприлюднено всі коригування в церковних служебниках, а їхньою причиною назвуть те, що вони будуть відображати сучасний світ, тому вони повинні включати інші віровизнання та релігії, щоб задовольнити їх. Як тільки правдиве Слово Боже і вчення мого Сина, Ісуса Христа, будуть змінені, вони стануть безплідними, тому що не будуть відображати істину, дану світові моїм Сином. Антихрист насамперед стане популярним завдяки своїм політичним здобуткам. Потім він зверне свою увагу на різні релігії, але в основному зосередиться на християнстві. Христос є його найлютішим ворогом і об'єктом ненависті, і тому його кінцевою метою буде знищення церкви мого Сина. Церкву будуть розвалювати в різний спосіб, ще перед тим, як його Антихриста попросять долучитися до неї. І він долучиться з рішенням, викладеним в плані створення нової, єдиної світової релігії. Всі ці зміни, через які церква привселюдно закликатиме до об'єднання усіх релігій, настануть ще до того, як Антихрист займе своє місце на троні мого Сина на землі. Тоді і буде очищений шлях для звіра, щоб він міг вільно увійти до церкви мого Сина, де йому буде відведене почесне місце. Врешті буде оголошено, що він став лідером єдиного світового порядку, і відбудеться пишна коронація.
Увесь світ споглядатиме за цією подією, в якій будуть приймати участь політики, високопоставлені особи та знаменитості. І коли корона вже буде закладена на його голову, то це буде так, ніби в тіло мого сина забили останній цвях. В цей день католицька церква буде збезчещена, і багато єпископів та священників втече, бо тоді вони зрозуміють, що передбачені пророцтва розгортаються на їхніх очах. Від того дня, коли місце Бога буде віддане Антихристу, він демонструватиме великі фізичні знамення, через які переконуватиме людей у своїй святості. Вони скажуть вам, що Антихрист має стигми, і буде вважатися, що він оздоровлює слабких та невиліковно хворих. Йому будуть приписувати великі чуда, і з часом він переконає багатьох у тому, що він є Ісусом Христом, і що його піднесення на вершину цієї фальшивої церкви є знаком другого пришестя. І хоч відповідальними за встановлення ядра залишку церкви, тобто того, що залишилося від церкви, встановленої моїм сином на землі, дотепер могли бути миряни, то від цього моменту поведуть її вперед уже священники. Святий Дух буде підтримувати правдиву церкву під час правління Антихриста, і ні він, ні жоден ворог мого сина ніколи не переможуть її. Правда ніколи не помре. Слово Боже, хоч і осквернене, ніколи не загине. Церква ніколи не загине, хоч і може бути відкинута в пустелю. І навіть у її найважчу годину вона все одно залишиться при житті. Неважливо, наскільки сильно буде атакована церква мого сина, тому що Бог ніколи не дозволить на її зруйнування. Під час тих прийдешніх днів ви ніколи не повинні дозволити собі спокуситися на прийняття тієї брехні. Ви будете спокушені Антихристом, а його будуть підтримувати вороги церкви мого сина. Він буде прийнятим фальшивими лідерами церков і звеличений за свої благодійні справи по всьому світу. Він зазнає великих почестей в багатьох країнах, а люди будуть виставляти у своїх домівках його обрамлені фотографії. Його Антихриста будуть обожнювати більше, ніж Бога, але рукою Божою він буде скинутий у прірву, разом із тими, які викрадали душі Божих дітей, беручи участь у спробі знищення церкви мого сина. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.